Реконструкцію скверу біля Тернопільського драмтеатру довкола пам'ятника Тарасу Шевченку завершили. Тривав ремонт ще з середини літа. У мерії кажуть, оновлювали скверик спеціально до святкування двохсотріччя з дня народження поета, яке відзначатимуть у березні наступного року.
Ми бачимо повністю нову площу, яка зроблена з римського каменя в бруківці. Зроблені, крім того, пандуси для людей, які можуть користуватися колясками або для матерів з колясками. Додаткове освітлення, зроблені роботи по впорядкуванню самого пам'ятника для того, щоб зробити його невеличку реконструкцію, оновлення. І, в принципі, площа готова до вшанування святкових подій.
Також, як запевняє Сергій Надал, вже замовили ковані лавки та урни для сміття, але встановлять їх вже у березні. Не розміщували поки що у сквері і повідомлень про заборону вигулу тут собак. Очільник міста сподівається на свідомість городян.
Сподіваємося, що люди, ті, які живуть тут в центральній частині міста, які завжди пам'ятають, що тут табличка «Вигул собак заборонений», тимчасово не будуть сюди собак водити. В подальшому, я думаю, що ці таблички будуть доставлені, але ми тоді повинні щось запропонувати їм: або місце для вигулу собак, або можливість прибирати за собою.
Додамо, що на реконструкцію скверу з міського бюджету витратили близько шістсот тисяч гривень.